Молочний ринок України – це ласий шматок для спритних ділків. Більше сотні найменувань, мільйонний обіг. Та от розібратися, що з полиць магазинів корисне, а що ударить по здоров'ю, досить складно. Адже кожен заманює радянським ГОСТом і обіцяє натуральний продукт. Тож скільки неякісного товару обертається в Україні і які можуть бути наслідки, досліджували наші кореспонденти.
Ми роками пишалися його якістю, вважали його символом дитячого здоров'я. Серед сотні напоїв воно має найбільше переваг – дешеве, натуральне, корисне. Білоруські харчі. В Україні ці продукти популярні. Вони вважаються натуральними і екологічно чистими. Популярність продукції з репутацією, як в СРСР, зростає. Гарна упаковка та переконливі гасла про найякісніший продукт. І український споживач іде на імпорт. Та от який? Зазвичай молоко п'ють від радіації. А як щодо молока зі смаком стронцію? В ЗМІ наліво і направо розповсюджується інформація, що білоруські продукти виготовляються на радіоактивній землі. Тож, можливо, саме зараз такий продукт стоїть на вашому столі і ви губите своє здоров'я. У ЗМІ навколо радіації багато різних чуток і міфів. Неодноразово російські канали запевняли, що самі білоруси цураються продукції з Гомеля.
Гомель, Республика Беларусь.
Гомель,
Ну, поэтому мы и не видим.
Да, и поэтому они, конечно, здесь продукты хорошие, но они в основном, видимо, идут на экспорт.
Що це? Обережність чи просто забобони? Розташований у Гомелі завод «Молочні продукти» потужний і має декілька філій по країні. Він випускає продукти не менше ніж під 5 брендами. Сировину збирають з 6 районів Гомельської області. На карті поширення радіації після Чорнобильського вибуху видно – ці райони потерпіли від радіації.
Що стосується нашої країни, то, звичайно, норми перевірки продуктів харчування сировини, яка завозиться на територію України, вони досить суворі.
Ще одна проблема, яка переслідує білоруські продукти – підробка. Шахраї обирають їх з кількох причин. По-перше, на них завжди є попит. По-друге, підробляти білоруські харчі легше. Зрозуміти, що ви купуєте підробку чи ні, можна лише за документами. Перед покупкою ви маєте право вимагати сертифікат і накладну на товар. Там і вказано місце виготовлення продукту.
Ми контролюємо на сьогоднішній день готовий харчовий продукт вибірково, і все одно є скарги на те, що де-інде з'являються неякісні або небезпечні продукти.
Україна вже забороняла ввіз білоруської молочки через вміст антибіотиків у молоці. У департаменті ветмедицини Віталій Башинський заявив.
Міністерство внутрішніх справ і карантинна міліція також отримала доручення з проханням знаходити, вилучати, повідомляти та відслідковувати її шляхи походження.
Лукашенко ж поставив на це свій ультиматум.
Ви нам відкриєте доступ на ваш ринок під наші гарантії. Якщо ви цього не зробите, ми підготували зустрічне доручення. Закриємо доступ ваших соняшникової олії, кукурудзи та кондитерських виробів.
І білоруська молочка знову на вітчизняному ринку і знову користується попитом через переконливий маркетинг.
Є така річ, на яку звертає увагу ВОЗ.
Маркетинг харчової промисловості, він буває дуже агресивним і спрямовує виробників в ненужний бік, непотрібний бік. І виробляються продукти, які втрачають за цінністю завдяки саме маркетинговому підходу.
Пам'ятайте, не все, що написано на продукції, відповідає дійсності. Попросіть у продавця документи і визначте, де виготовили цей продукт.